Привіт, жопки! На вас чекає огляд найактуальніших боїв зі світу боксу та MMA. Поїхали! В ніч з 25 на 26 лютого український боєць змішаних єдиноборств, напівсередньоваговик Ярослав Амосов захищав свій чемпіонський пояс організації «Белатор» у бою з американцем Логаном Сторлі. Це був перший вихід Ярослава у клітку після початку війни з російськими підарасами. У лютому-березні 2022-го Амосов знаходився у Ірпені, де зі зброєю в руках відбивав місто від орків. Влітку Амосов почав підготовку до повернення в октагон. Ярослав заявив, що робить це заради того, щоб розповісти світу про війну в Україні і порадувати українців спортивною звитягою. Отож, хто кому дав пизди. Перший раунд бійці провели в стійці. Сторлі намагався атакувати Амосова двійками, та Ярославу весь час вдавалося вдало перехватувати атаки американця і завдавати у відповідь влучних та чутливих ударів. Як результат, наприкінці раунду Сторлі мав закривавлене обличчя і такий собі настрій. У другому раунді американець декілька разів намагався перевести Ярослава на землю, але українець вдало відзахищався, тож бій продовжився у стійці. У другій п'ятихвилинці Сторлі вдалося донести до цілі декілька непоганих ударів, та все одно Амосов, висловлюючись мовою фахівців, був пиздатішим. Наприкінці третього раунду Амосов провів вдалу комбінацію із серії ударів, які похитнули Сторлі, після чого Ярослав перевів американця у партер, де продовжив методично його розбивати. В четвертому раунді в бою зникла будь-яка інтрига, настільки явною стала перевага українського бійця. Амосов хуярив руками і ногами, переводив американця на землю, і все це у всіх можливих варіаціях. Публіка чекала, коли Ярослав створить фаєрбол та закінчить муки Сторлі, але Амосов стримався. В п'ятому раунді продовжилась тотальна домінація Амосова над суперником. Ярослав не бив, Ярослав роздавав піздов. Варто відзначити стійкість американця. Незважаючи на явну перевагу українця, Сторлі стояв до кінця, намагаючись хоч якось відповідати. Як результат, блискуча перемога Ярослава Амосова та вдалий захист титула. Після бою український боєць висловив невелику промову, пряма мова. Українці, я люблю вас, мій народ. Я хочу подякувати українській армії за захист моєї країни. Хочу подякувати всім, хто допомагає моїй країні. Будь ласка, не забувайте про те, що відбувається. Бо сьогодні цей божевільний атакує Україну, але ми не знаємо, що він зробить завтра. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!